Добрий вечір, мої малята. Ви вже готові дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і слухайте казочку від бабусі Олі «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід смолу гнав, баба дома сиділа, пряжу пряла. І стало їй нудно. Напалася вона на діда: зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти, дурна, говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, буде мені чим зайнятися, розвіятися. Дід нічого робить, узяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. На ранок баба набрала пряжі і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла десь в травичці, пряде кужель і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички попряду. Доти пряла, доки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь, наскочив на бичка. А хто ти такий, питає? Скажи мені. А бичок гордовито так: я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засом... засмолений. Ведмідь каже: коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати, бо лазив по малиннику, обідрав. Бичок мовчить. Ведмідь тоді його зараз хап за бік, давай смолу оддирати, а смола нагрілася на сонечку, в'язка стала. Оддирав, оддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка хто зна куди. Баба прокидається, аж бичка і немає. Ох, мені ж лико, лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже й додому пішов. Та мерщій днище й гребінь на плечі та й додому. Коли дивиться, ведмідь бичка тягає. Вона до діда: діду, діду, бичок наш ведмідь привів, ведмедя привів. Дід вискочив, взяв дубину, одер ведмедя і закинув його в погріб. Другого дня, ще не світ не зоря, баба вже взяла кужель і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою і пряде кужель і приказує: пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й не задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та й до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Ну, коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то мені собаки обідрали. Бери.
Вовк зразу до боку хотів смолу одерти. Драв-драв та зубами й застряг, що ніяк уже й не одере, що хоче назад, то й ніяк. От і вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, а бичка вовк тягає. Кинулась вона до діда. Діду, діду, там бичок з вовком тягається. Прибіжав дід, схватив за, шкі... за шкірку того сірого вовка та й потащив у погріб. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Біжить лисичка. О, а хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою смолений. О, дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Злющі хорти трохи шкуру не зняли. Бери. Ув'язла лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові ска... А баба дідові й сказала, що лисиця утащила бичка. Дід знайшов ту лисицю, схватив її та й вкинув у погріб до інших звірів. Так баба і зайчика-побігайчика спіймала. А як назбиралось їх, дід сів над лядою в погребі і давай гострити ніж. Ведмідь його й питає: діду, а навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити й собі і бабі кожуха. Ой, не ріж, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі меду принесу, малини. Ну, гляди, і випустив ведмедя. Сів знов над лядою, ножа, ножа гострить. Вовк його й питає: дідо, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Тут лисичка виткнула мордочку і питає: а скажи мені, будь ласка, дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже, гарна шкурка на опушку і на комірець. Хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури. Я тобі і гусей, і курей принесу. А ну, гляди. І лисичку пустив. Остався один зайчик, дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюшок. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували вони ту ніч, коли на ранок ще не світ, ні зоря, аж стук-стук, щось до діда в двері. Баба прокинулась: діду, діду, хтось до нас у двері стукає, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду припер і цілий ковшик малини. Дід узяв мед, взяв малину, знову ліг. А в двері знову стук-стук. Коли вийде, аж вовк повен двір овець нагнав. От незабаром і лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Повен двір тепер у діда з бабою. А зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба радий. Рада, зажили тепер багато. Ось таку користь приніс бичок діду та бабові. Бабі, і живуть вони тепер, життю радуються. А ви лягайте спати, заплющуйте оченята, спокійної вам ночі від бабусі Олі.